Це всі ті артисти, які разом з Ігорем в сімдесят дев'ятому році розпочинали. І ми жартуємо, що ми можемо війти в книгу рекордів Гіннеса, тому що сорок п'ять років вся вокальна група Ватри на сьогоднішній день ми виходимо і співаємо, навіть нам не потрібно репетиції. Настільки зрощені вже голоси. Це якраз всі ці учасники Ватри вісімдесятих, Ватри, яка разом з Ігорем почала творити його перші прекрасні мелодії, його музику, яка сьогодні є такою вже рідною, доброю і народною. Існує паралельно ще вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» під керівництвом Андрія Кучерепи. Це та ватра, яка останні роки, кілька останніх років при смерті і при житті Ігора була разом з ним. От. Тому, скажімо, можна сказати, є ватра вісімдесятих, це ми. І, до речі, мені дуже приємно, що я стимульнула їх там десь років, напевно, двадцять або п'ятнадцять тому. Їх всіх зібрали, сказала, ні, ми перший склад ватри, ми перші починали, і ми повинні працювати далі разом. Я почала їх запрошувати, ватру вісімдесятих, почала запрошувати до себе на свої сольні концерти. Ем, і ми побачили, що все виходить, у хлопців і дівчат піднялися крила, можна сказати, які були опущені, і вони відновили репертуар. І зараз мені дуже приємно, що вони виступають самостійно, дають свої сольні концерти. Тому є ватра вісімдесятих. До речі, я дуже би хотіла, щоб ми ватра вісімдесятих зробили великий тур, поки ми живі, <laughs> легендарні, щоб ми зробили тур по Канаді, по Америці. От в такому першому складі тієї ватри, яка на касетах, на дисках, в кожній українській хаті за кордоном, особливо в Америці, в Канаді, є. Але сьогодні вони працюють уже самостійно і мають уже повну програму. Мене це дуже-дуже тішить, тому що насправді це легендарні співаки, легендарні хлопці і дівчата.